Дорогі друзі, я хочу передати вітання разом з нашими бойовими побратимами з Покровського напрямку. Сьогодні можу наголосити, що це один із найскладніших, а може найскладніший. І один із найважливіших, а може найважливіший напрямок. Якщо ворог візьме Покровськ, обійде, візьме в клещі, з півдня він може розвивати удари на Дніпропетровську область, а з півночі. Наслав'яська, Метод, Дружковку і інше. І саме тому в руках цих воїнів, а тут сьогодні присутні представники 15 бригад, знаходиться майбутня доля України. І те, що сьогодні потребує Україна, потребує об'єднатися навколо Збройних сил. І те, чого вона точно не потребує: абсолютно незаконна, неконституційна атака на єдність. Незаконні санкції, які перешкоджають мені допомагати армії. Бо єдиний, хто постраждав від ваших санкцій, ваших, шановні, а точніше, не шановні члени Кабміну, які сповзли під столи і з під стола, проголосували за ці санкції. Не шановні члени РНБО, призначені Зеленським, які також не мають жодних підстав, проголосували. А санкції направлені проти українського солдата, яким ви перешкоджаєте, щоб ми допомагали в той час, коли ви залишили їх без зброї, без техніки, без обладнання, без боєприпасів, без грошей. Поверніть їм гроші місцевих бюджетів, зупинить російський транзит нафти через Україну, забезпечте. Перенаправлення грошей, які ви забрали у армії і перенаправляєте на атомні електростанції, Бо вони сьогодні повинні мати грошове забезпечення, вони повинні мати бойове забезпечення, і вони повинні мати єдність українського народу, яку ви намагаєтесь його позбавити. Так і буде. Слава Україні! Ми не боїмося, ми переможемо! Спасибо. Дякую за допомогу. За, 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 дозвольте дозвольте фото, фото зробити з вами. Можуть, дозвольте? Спасибо. Спасибо, <реш> До нових зустрічей. Дякую. Дякую дуже. 59 вітаємо. Дякую. Дякую за допомогу. Дякую. Yeah. Дякую. Дякую вам. А пархоботом вона була дуже давно. <реш> була і залишаєтесь, <реш> пане Наталі. <реш> Дякую. Дякую. Це <реш> вам раз Ви мені подарували, а мене не було. Вітаю. Дружина дуже вікторія. А, спасибо. дуже дякую. вам дякую. Спасибо. Спасибо. Вони там, поки в політику грають, ми разом з Петром Олексійовичем продовжуємо бороднити Україну. Кажу Олексійовичу, військо кипить. Це вже остання якась крапля. Це я би не ми не знаємо, вже, що казати. Йде в фронт, скажу з однієї, і таке робиться там всередині. Слухаєш ту Верховну Раду, що твориться. І оце сьогодні санкції. Ми їдемо якісь 15 діб не випустить на Мюнхенську конференцію. В голові не вкладається. Я можу сказати тільки багато нецензурних слів. Це знов черговий момент для, для непонятної політичної боротьби. Чому це не можна зробити після закінчення війни, якщо вже воно там дійсно таке важливе? Тому що тому, що є замовлення, є мабуть, якісь рейтинги, є соцопитування. І дехто бачить, що Петро Петроксійович працює. Працює зараз там, де це необхідно, а не а не там, де це зараз популярно. Кожен місяць, пару місяців Петро Олексійович приїжджає зі своєю командою та привозить по справжньому шалений неймовірний обсяг допомоги по справжньому необхідної для виконання бойових завдань. Разу саме глобальне це було екскаватор а також автівки постійно FPV-дрони. Патрокоптри DJI Mavic, Реби, Старлінки. Ну і вебасто, на початку опалювального сезону команда Петра Олексійовича закрила на майже всю потребу бригади. Петро Олексійович освечив їх на шаленому обсязі, за що я особисто щиро йому вдячний. Та й за взагалі за, за, за все дуже багато меценатів наразі зменшили обсяг допомоги, яку отримують військові, аргументуючи це складною ситуацією а, в країні економічною, зокрема. Петро Олексійович, як можете бачити по обсягу. Не втомився. Це попрошу міцний тил і закликаю всіх, хто це побачить, рівнятися на фонд Петра Порошенка та постійно допомагати військовим у міру своїх можливостей. Та скільки ми, ось я вже третій рік, це од Олексійовича, скільки ми получаємо допомоги, що це просто не передає. Це аби хто приїхав, таких людей ну, нема. Я знаю думку, не... це не моя думка, це думка багатьох військових, що деякі бригади дійсно тримаються виключно на допомозі Петра Олексійовича, тому що вона продумана, тому що пріоритети розставлені не кухонними експертами, а саме військовими. Для війська по всій лінії фронту нашої держави це, це великий удар. Тому що я особисто бачу, і знаю скільки передається, спілкуюся з багатьма бригадами, батальйонами, хлопцями з різних напрямків. Всі зараз в очікуванні такої непонятній ситуації, тому що. Реальний об'єм, який допомагає Петро Олексійович, він результативний. Він багато, багато речей, які необхідні, держава там, чи інші меценати не встигають це нам забезпечити. А саме завдяки його підтримці ми там е -е, витягнули, наскільки це можливо було два тяжких напрямки Курахово і Велика Новосілка. Де зараз цей ми не скажемо, не можна казати, воно нам зараз потрібно, як і завжди, для того, щоб нищити ворога. Петро Олексійович, forever! Як би вас там не задовбували, там тут у вас підтримка завжди на місці. Разом до перемоги все буде Україна.